Біля Свято-Успенського собору встановлюють труну і накривають її прапором. Так прощаються з бійцем Андрієм Ширшовим.
Невеликий проміжок часу я його знаю, зовсім мало. Але ж такого друга в мене більше, мабуть, не буде.
сорокатрирічний головний сержант проживав у Полтаві. Мобілізували його п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Служив боєць в четвертій окремій танковій бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Про це Суспільному повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
І він сказав, мабуть, іду служити. Кажу, Андрій, те, це твій вибір, ти, ти гарно подумав. Каже, так, а хто? Ну, а хто? Каже, дивись, ну, лізуть же ж просто, треба щось робити. Ну, він пішов, навіть хвилинки не вагаючись.
У мирний час Андрій працював водієм. Крім цього, допомагав близьким, розповідає його подруга Олена Кривцова.
Він любив майструвати, він, у нього золоті руки, він все, він все вмів, він все робив, він до чого його не попроси, те, Андрій, допоможе, те допоможе. Він завжди, будь ласка, він дуже любив виїжджати в ліс. В ліс, от, коли ми збирали гриби, сім'ями виїжджали. Він такий, знаєте, він завжди, він розведе багаття, він завжди такий, ну, душа компанії, ну, дуже любив співати, дуже любив гітару.
Як розповіла Олена Кривцова, Андрій отримав поранення ноги на Бахмутському напрямку. За словами Романа Калини, сталося це при виконанні бойового завдання сьомого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок обстрілу.
Ми з ним переписувались так, вроді би все було нормально, потім поранення. Ми ж зразу ж, тримайся, все нормально, ми його дуже підтримували. Прийшов наче б додому, вже якби він вроді трошечки вже додому, він питався вже ходити, в нього велике поранення ноги було, все. І потім хуже, хуже, хуже.
Як повідомив Роман Калина, після тривалого лікування другого вересня дві тисячі двадцять третього року боєць помер у харківському шпиталі.
Він так боровся за життя, він скільки переніс, це дев'ять місяців такого пекла.
Як розповіла мати бійця Катерина Ширшова, поховали воїна на Затуринському кладовищі. Крім неї, у Андрія залишилися дружина і син. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.